Йшла десята хвилина мого життя без тіктоку. Мною трясе. Здається, що душа уже покидає моє тіло. Мої очі, я їх просто не відчуваю. Ось-ось і все скінчиться. Але я тримаюсь. Але це ненадовго.
Is she dead?
Я знайшла альтернативи. В хід пішло все те, що хоча б віддалено нагадує предмет із функцією антистресу. Рілси і ютуб-шорти не допомагають. Все не так і все не те. Жалюгідна пародія на ланцюжок алгоритмів, які вибудовувались роками. Давайте всі подякуємо Тіктоку за те, що він у нас є. За те, що він відбирає дорогоцінні години нашого життя, амбіції та перспективи, будь-яку мотивацію та дисципліну, провокує розвиток геморою, руйнує клітини мозку та навіть стосунки. І все це ми дозволяємо робити із собою добровільно, повністю даючи на це згоду і усвідомлюючи подальші наслідки. Таке цікаве явище, яке більше схоже на акт мазохізму, не могло не зацікавити науковців. Дослідження сто дванадцяти осіб, які щодня дивилися короткі відео протягом дев'яноста п'яти хвилин, дало ось такі результати. По-перше, люди остаточно отупіли. Обсяг сірої речовини в головному мозку зменшився на два і три відсотки за два місяці. По-друге, короткі відео остаточно відбили у нас здатність спати. Після кількох місяців щоденного думскролінгу люди стали засинати на сорок відсотків довше, а якість сну знизилася на тридцять відсотків. А майже половина піддослідних так взагалі заробили собі хронічне безсоння, з чим я вас і вітаю, ну бо...
Welcome to the club, buddy.
По-третє, впала концентрація. Коли я перший раз ознайомилася з цим дослідженням, я спершу прочитала не концентрація, а контрацепція, і я така, вот, ну, в смислі, що? Любителі тіктоків стали концентруватися гірше на сорок вісім відсотків. Піддослідні втратили здібність концентрації довше, ніж на сорок сім секунд. Якщо що, то у нормі цей показник має сягати двох з половиною хвилин. Від себе тут додам, що я трішки перевіряла дослідження і конкретно на цю тему, і хочу сказати, що насправді цей показник почав погіршуватися набагато раніше, ще до початку ери Тіктоку. Тобто ми до такого кліпового мислення все ж таки йшли поступово, відколи інтернет став загальнодоступним явищем. І останнім пунктом дослідження була вказана епідемія депресії.
Ну, це я вже трішки голосно про це сказала, але суть така. шістдесят чотири відсотки піддослідних помітили постійно наростаючу тривожність, яку могли заглушити лише гортанням коротких відео. Також у половини піддослідних діагностували депресію, що потребувала лікування. Усі посилання на дані дослідження я залишу у своєму телеграм-каналі. Там ви зможете детальніше ознайомитися із тим, що вплинуло на усі ці результати, та краще зануритися у те, як ці всі процеси відбуваються на психологічному та біологічному рівні. Дізнатися, який ген відповідає за схильність до психологічної залежності від коротких відео, як заздрість змушує тебе гортати відео з людьми, яких ти підсвідомо вважаєш кращими за себе, і подивитися на ось такі прикольні графіки і малюнки, які підтверджують усі ці дослідження. Ні, ну ми ж не дурні. Ми знаємо, на що ми йдемо щоразу, коли заходимо у безкінечну стрічку рекомендацій і при цьому не обмежуємо себе у часі. Також варто зазначити і те, що головним товаром, який приносить прибуток соціальним мережам, є ваша увага та час, який ви там проводите. Тож цілком зрозуміло, чому розробники докладають стільки зусиль та готові використовувати будь-які методи для того, щоб затримати вас там якнайдовше. Особливо вразливою групою користувачів є діти та підлітки. На даний момент уже є дослідження, які підтверджують, що алгоритми TikTok цілеспрямовано рекомендують людям із цієї категорії відео, які спричиняють або підсилюють емоційний стрес. Такі відео включають в себе теми, які мені заборонено навіть просто озвучити ось тут на Ютубі, не те, щоб вам якось це все продемонструвати і показати. Але ви ж мені скажете, що в TikTok є цензура, і там заборонено обігрувати і демонструвати якісь шкідливі речі. Угу, цензура. Та вона скрізь є. І що ви хочете сказати, вона хоч раз працювала нормально. Ще у дві тисячі двадцять третьому році Конгрес США був серйозно занепокоєний таким страшним інтернет-явищем, наслідки масштабу впливу якого понині продовжують рости у геометричній прогресії. Якби ви ще на початку дві тисячі двадцять першого року підійшли би до мене і сказали би про те, що ця нечисть колись стане складовою мого життя і я шаритиму за усі ці тікток-тренди, Веноми, мої дні в тваринах, Nike Pro, Pick Me, Сігму. До речі, останніх три вже не в тренді. Покоління Альт вважає ці слова тепер крінжовими. Як і слово крінж. Тоді б ви почули від мене довгу промову на тему кліпового мислення, дофамінову залежність і тупість, яка є наслідком подібного формату дозвілля. Тоді я фукала і з осудом в очах дивилась на тих, хто час від часу впадав в цей тікток-транс в самі рандомні моменти життя. Тож як так сталося, що я тепер не просто є у тіктоці, але й маю закинутий аккаунт зі своїми крінжовими відео? Ну як би вам сказати, причина лежить на поверхні, я ж вам тут не одразу таким сміливим і самовпевненим блогером заспавнилася. Так, насправді я не самовпевнена людина, закомплексована людина, яка сикує знімати щось на камеру. Тому мені треба було щось почати, і Пройти довгий і тернистий шлях героя. Ну бо для мене це реально подвиг. Я просто прогнулася під сучасні реалії. На той час я намагалася просувати свої кастомні роботи, і в такій справі принциповість була ні до чого. Своїх перших і єдиних клієнтів на кастом, тобто розпис одягу, я знайшла саме у Тіктоці, чому була несказанно рада. Але коли діло з кастомом прогоріло, TikTok все ж не пішов на задній план. І я зрозуміла, що мені подобається знімати відео. Але я була недостатньо сміливою для того, щоб виходити в інтернет із великими відео, тому спробувала розбавити свій контент на тему кастому додатковими роликами під трендові звуки. І виходило в мене це дуже погано, і я знаю, я це розумію, але ж мені треба було щось почати. І взагалі я не та людина, яка підходить під якийсь формат TikTok, але мені точно треба було щось почати, і TikTok був непоганим стартом. Зараз же, зізнаюсь чесно, я часто гортаю стрічку TikTok не лише для того, аби бути в курсі останніх новин та актуальних тем, але й для того, щоб поутютюкати з милих відео з тваринами, позаліпати на круті епічні едіти з моїми улюбленими персонажами і, звісно ж, дізнатися, який саме я унітаз за місяцем народження. Я не вірю в знаки зодіака і в подібну якусь пургу з астрологією, там, таро і так далі пов'язано, але чомусь в подібні підбірки я зазвичай вірю. Тому що мені здається, що автори, які створюють ці підбірки, реально по-справжньому мене знають. Можливо, це навіть не люди, можливо, це просто штучний інтелект уже викупив мій місяць народження і викупив який саме унітаз або якийсь інший рандомний предмет мені би зайшов по вайбу. Ну просто взагалі прикольно чогось заліпати таку тупню всяку. Все, я люблю деградувати, я не буду прикидатися тут якимось а, крутим унікумом, який надів на себе біле пальто і тільки те й робить, що хлібашить в саморозвиток. Це неправда. І знаєте, я залежна. Ні, справа не в тому, що я не здатна буду прожити без цих безкінечних коротких відео. Насправді я готова прожити своє життя без будь-яких соціальних мереж та навіть без доступу в інтернет, тому що я не дуже сильно люблю спілкуватися з людьми, мені тут стільки інформацію якусь споживати подобається, а інформацію я зможу споживати навіть, ну, просто подорожуючи по світу. Дайте мені тільки грошей, і я звалю з інтернету назавжди. Але ніхто мені їх не дасть. Тому я з вами тут надовго. Ну і ще справа в тому, що я втратила сенс та не можу знайти достатньо причин для того, щоб припинити усім цим займатися. Під цим усім я маю на увазі не тільки те, чим я займаюсь в даний конкретний момент, але й той самий бездумний скролінг тіктоку перед сном. А чому мені цього не робити? Ну, в мене є на це якісь конкретні причини, а? Ну, тобто так, TikTok впливає на мене жахливо. За період, поки я там сижу, моя самооцінка впала ще більше, ніж до того, як я його скачала собі вперше. Я більше ніколи не зможу подивитись на себе такими очима, якими я бачила себе раніше, до того, як скачала TikTok. Себе і своє життя.
Ну, бо ви знаєте, ці люди навколо, вони вже нас оточили з усіх сторін. Ті самі, що багатші, красивіші, успішніші, талановитіші, красивіші, симпатичніші, талановитіші, красивіші. Вони всюди. Коротше, ви самі це прекрасно знаєте. І, може, уже не щодня, але час від часу я можу плакати через щось подібне. Навіть не в тому суть, що я хотіла би жити, як вони. Ну, просто якесь таке відчуття спустошення. Ти дивишся на це все, і здається, що вау, а чи мені сам взагалі щось робити в цьому житті? Я ж ніколи не буду такою, як вони. Ну от навіть якщо я впряжусь і взагалі не буду відпочивати, і нічого іншого робити, крім того, як намагатися викарабкатись до якогось такого рівня, хоча б чийогось рівня із тих, хто популярний в тіктоці, у мене все рівно нічого подібного ніколи не буде. І я це розумію. І це, знаєте, це не те, що демотивує, це викликає зворотній ефект. Хочеться просто взяти на все забити і зробити так само, як чувак із бійцівського клубу. Тож, насправді, я впевнена, що я в такому положенні далеко не одна, і нас таких багато. Хтось більше сидить у тіктоці, хтось менше, у когось його взагалі немає. І я знаю, що серед моїх підписників багато є таких людей. Я в курсі. Ну, круто. Деякі з вас, шановні, вважають себе кращими за таких зомбарів, як я, та інші заліпали тіктоку. Ну і що ви думаєте, що я зараз почну вас якось намагатися попустити? Ні, в чомусь ви дійсно краще. Особливо, якщо не зміняєте TikTok чимось по типу рілсів, ютуб-шортсів або відосиків з телеграму. Це реально круто, і я хотіла би колись повернутися до такого якісного споживання контенту, але... Але поки що не можу. І американці теж не змогли. Ось така довга підводочка вийшла у нас до сьогоднішньої теми. Так що все ж таки сталося? вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року TikTok припинив роботу на території США та зник з магазинів додатків Apple і Google. Звісно ж, уже незабаром це блокування було знято, але така масштабна подія навіть на такий короткий термін не могла пройти непомітно.
If you can't do the time, don't do the crime. Okay, time's up.
Варто зазначити, що блокування TikTok на території США – це не щось нове і несподіване. Уся ця історія почалася ще п'ять років тому. У дві тисячі двадцятому році адміністрація президента Donald Trump виступила з ініціативою заблокувати TikTok на території США через побоювання щодо безпеки даних американських користувачів. Основною причиною для блокування було припущення, що китайська компанія ByteDance може передавати дані користувачів китайському уряду, що викликало побоювання щодо шпигунства та впливу на національну безпеку. Donald Trump підписав укази, що змушували ByteDance, по-перше, продати американську частину бізнесу TikTok американським компаніям, і, по-друге, якщо угода не буде укладена, TikTok повинен бути повністю заблокований у США. Ідемо далі. Donald Trump пост здав, Джо Байден пост прийняв.
Joe Biden seemingly agreed with Trump.
Після вступу в офіс президента Джо Байдена у січні дві тисячі двадцять першого року адміністрація оголосила про перегляд політики щодо TikTok, зазначивши, що проблема з безпекою даних користувачів повинна бути ретельно вивчена, але без поспішних дій щодо блокування. І ось ми знову повертаємося до нашого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ситуація знову загострилася. Тепер уряд США, схоже, вирішив дати TikTok нові умови для продовження діяльності після нетривалого блокування, яке, наскільки нам відомо, було знято у той же самий день. І так, ось що змінилося. Перше. TikTok зобов'язаний зберігати дані американських користувачів на території США. Друге. Компанія повинна пройти перевірки безпеки і забезпечити більший контроль за тим, як обробляються персональні дані користувачів. І третє. TikTok має частковий контроль з боку американських партнерів для забезпечення відповідності вимогам безпеки. І хоч ситуація з блокуванням TikTok була дуже короткостроковою,
And as of today, TikTok is back.
і платформа була розблокована вже в той самий день, через певні правові і політичні процеси, що передували блокуванню, виникли хвилі паніки серед користувачів
Millions of people's income and livelihood. And who does that? So I'm never <laughs> trusting you ever again with anything.
та інфлюєнсерів. Ви просто подивіться на це безумство, і це просто TikTok. Людям не відключили і не заборонили повністю інтернет та соціальні мережі, їм просто блоканули TikTok, і ось до чого це привело.
Five years since I've been on here. Hours and hours and hours of time I put into creating stuff for this platform.
Просто TikTok? Всього лиш навсього TikTok. Ну, всі ж прекрасно знають, що TikTok – це найпопулярніша соціальна мережа у світі. Сьогодні TikTok використовує майже третина користувачів інтернету у світі, приблизно двадцять дев'ять відсотків. І це дані не за дві тисячі двадцять п'ятий рік, бо дослідження за дві тисячі двадцять п'ятий рік ще не встигли провести. Але ви ж пам'ятаєте і маєте на увазі, що кількість користувачів щодня росте. Компанії ByteDance, яка створила застосунок, вдалося знайти унікальну комбінацію рекомендаційних алгоритмів, на яких побудований основний інтерфейс програми. Стрічка, яка оновлюється саме з тим контентом, що цікавить персонально користувача. Іноді це навіть лякає, оскільки породжує думки з приводу того, що тебе банально можуть прослуховувати або навіть читати твої думки. Таке дійсно час від часу трапляється. Навіть зі мною, я ж говорю, програма буквально вгадує, який унітаз мені найбільше підійшов би по вайбу, і підставляє його картинку саме під мій місяць народження. Якщо ви думаєте, що це таке співпадіння, або я схаваю будь-який унітаз, який туди підставлять, то ні. Воно завжди попадає саме в точечку. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік аудиторія TikTok оцінюється більше, ніж в один і шість мільярди користувачів. Сполучені Штати мають найбільшу кількість користувачів у TikTok – сто сорок дев'ять мільйонів. І знову ж таки, це дані не за дві тисячі двадцять п'ятий рік, А кількість користувачів щосекунди росте. Ну ладно, може, секундами я перегнула, але там дуже часто скачують цей додаток. І ось так вже вийшло, що саме тут, у США, платформа має найбільші проблеми. І ви собі лише уявіть, що після усієї цієї історії з блокуванням чи не блокуванням TikTok в один прекрасний день рядовий користувач TikTok з США заходить поскролити стрічку в своєму улюбленому додатку і бачить перед собою ось це. Блогери, чий основний дохід і взаємодія з аудиторією були зосереджені на TikTok, почали активно звертатися до своїх підписників через інші платформи – Instagram, YouTube та Twitter. Ну а точніше не Twitter, а X, тому що там Elon Musk взагалі-то собі забрав Twitter і переназвав його в X. Але його досі всі чомусь продовжують називати Twitter. Сподіваюсь, Ілону Маску не обідно. Найбільше блогери запитували у своїх підписників, які альтернативи могли би стати наступним головним майданчиком для їхнього контенту, якщо TikTok буде заблоковано. Для мене в аналізі цієї ситуації було неможливо уникнути питання того, для кого ця ситуація могла би мати якусь вигоду. І відповідь напрошується сама. Очевидно, що це було б вигідно для усіх крупних американських корпорацій, оскільки для них TikTok став головним конкурентом у боротьбі за увагу користувачів. У зв'язку з нестабільною ситуацією з TikTok у США багато платформ намагаються привабити користувачів, зокрема, X Ілона Маска. У соціальній мережі, раніше відомій як Twitter, з'явилася нова стрічка для відео, схожа на TikTok. Один з головних конкурентів платформи, соціальна мережа Blue Sky, також отримала окрему стрічку для вертикальних відео. Вигоду для рілсів в Інстаграмі та YouTube шортів я навіть озвучувати не буду. Очевидно, що ці компанії були б лише в плюсі. Але це все все ж таки суперечить демократії та свободі слова, якою так славиться США. Ну як жителі країни, яка на увесь світ славиться своєю ультрадемократичною демократією, взагалі могли схавати щось подібне? Чим взагалі керувалася влада США, коли зачиняла увесь цей балаган? Деякі відомі блогери організували навіть акції протесту. Вони виражали своє занепокоєння щодо порушення їхніх прав на ведення бізнесу та свободу вираження, оскільки для багатьох інфлюєнсерів TikTok став платформою не тільки для самовираження, але й для ведення бізнесу. Та в принципі, як і у нас, тому що такі можливості TikTok приніс в усі країни, де він взагалі дозволений і ним користуються. Це справді дуже класний інструмент для розвитку бізнесу. Чому я його досі не розвиваю? Тому що я не бізнесмен. А ви чого його не розвиваєте? Ну, беріть, поки дають. Ви ж бачите, що TikTok не вічний. А то буде як в США. Протестуючи проти блокування, інфлюєнсери наголошували на тому, що уряд не повинен мати права забороняти платформи, які стали основними інструментами для зв'язку з громадськістю і ведення бізнесу, зокрема через співпрацю з брендами та рекламними кампаніями.
До речі, серед протестуючих також були і політики, які виступали проти блокування, стверджуючи, що це обмежує вільний доступ до інформації та порушує принципи демократії. Однак були і інші політичні діячі, які підтримували блокування тіктоку з міркувань національної безпеки. А далі буде клоунський бонус. Я зібрала для вас дотепні факти про блокування тіктоку у США. У день самого блокування на eBay та інших американських маркетплейсах почали з'являтися дивні оголошення, де за не надто нові айфони просили до одного мільйона доларів. Як виявилось, на старі версії iOS регіональні обмеження не поширювались, і TikTok там був цілком робочим. MrBeast також впрягся за TikTok і заявив, що готовий його викупити. Я не знаю, цей чувак хайпиться чи на повному серйозі вірить в те, що хтось йому продасть TikTok. Але схоже, що щось йому дає внутрішню впевненість в тому, що він, по крайній мірі, може спробувати собі це дозволити. Ну, взагалі, якщо чесно, думаю, що він просто рофлив і хайпився на тому рівні, на якому він собі знову ж таки може це дозволити. А наскільки ми знаємо, MrBeast може дозволити собі багато чого. Ось що персонально він писав з цього приводу. Окей, вмовили, я все ж таки куплю TikTok, щоб його не заблокували. Після чого через деякий час додав: Вау, після публікації цього твіту мені написало багато мільйонерів, тож давайте подивимося, що я зможу з цим зробити. Ну це все дитячі забави і чистий хайп, як на мене, тому що MrBeast хоч і дуже багатий, і може багато чого собі дозволити, але він врешті-решт всього лиш навсього блогер. Дуже багатий блогер, найбагатший блогер в світі, і найкрутіший, і найпопулярніший. Але все ж таки блогер. Хто йому продасть TikTok? Серйозно? Поки що я не думаю, що хтось став би заключати із ним настільки масштабну угоду. Щодо більш близьких до реальності цікавих новин, то самі китайські чиновники розглядали можливість перепродажу американської частини Тіктоку мільярдеру Ілону Маску. Така ймовірність розглядалася на випадок, якби компанії не вдалося уникнути заборони на додаток. Відповідно до одного із ймовірних сценаріїв, який обговорював уряд Китаю, X Маска, колишній Твіттер, візьме під контроль американську частину Тіктоку і разом керуватиме бізнесом. Маючи уже понад сто сімдесят мільйонів користувачів у США, TikTok може підтримати зусилля X із залучення рекламодавців. Маск також заснував окрему компанію зі штучного інтелекту ікс ей ай, яка могла б отримати вигоду від величезних обсягів даних, які генерує TikTok. Тож це уже, як на мене, доволі цікаво. Але усе це уже поки що в минулому і не має сенсу конкретно на даний момент розвитку подій, оскільки, як ми вже говорили раніше, США не може дозволити собі пасти обличчям в грязюку і приймати рішення, які повністю суперечать ідеям демократії та свободи слова. Американські інфлюєнсери із величезною армією підтримки в обличчі зумерів не стали терпіти і качати ві пі ен, як би це ймовірно зробили би ми на їхньому місці, а пішли одразу бунтувати. Американські юзери Тіктоку вирішили, що раз їхня влада хоче заборонити їм доступ до їхньої улюбленої китайської програми із вертикальними відео через політичні проблеми, то вони взагалі підуть ва-банк і масово проникнуть ще глибше в китайський інфопростір, Перейшовши на ще один чисто китайський аналог Тіктоку Red Note. І цей протест був настільки масовим, що самі китайці вже були цьому не раді. Ось що вони говорили в своїх зверненнях до нових американських юзерів. Всі білі люди, припиніть використовувати Red Note, ви несете збочину та брудну поведінку у Red Note. Це не є добре. Ці заяви, звісно, дуже обурили самих американців, але ну що вже тут поробиш? Це їхня територія, і так виглядає різниця менталітету та виховання. Ну а ще тут можна зачепити таке питання, яке Ютубу дуже сильно не сподобається. Особливо, що стосується початку звернення. Таке не варто обговорювати. Тут. Особисто я вважаю, що подібні мови зі сторони держави, яка позиціонує себе демократичною у дві тисячі двадцять п'ятому році в епоху повної глобалізації, просто недоречні і залишені будь-якого сенсу. Просто уявіть, що увесь цей галас та паніка із народом США сталася усього за декілька годин блокування Тіктоку. А що було б, якби його справді заблокували назавжди? І справді, що могло би статися з таким величезним натовпом голодних на нову дозу дофаміну і залежних від безперервного ефіру вертикальних відео зумерів? Та це страшно навіть уявити. Очевидно, що для того, аби змусити жителів своєї країни припинити користуватися таким популярним в усьому світі додатком, просто звичайної заборони або блокування буде недостатньо. Оскільки усі бажаючі все рівно знайдуть спосіб обійти цю заборону попри все і врешті-решт ти просто будеш злодієм в їхніх очах, навіть якщо висуваєш цю ініціативу із самими благими намірами. Що з приводу цих подій можна чекати у найближчому майбутньому, поки що невідомо, але це цілком можна прогнозувати, покладаючись на події сьогодення і банальну логіку. Ну а що ви думаєте з приводу всіх цих подій? Слідкували за цим всім, можливо, чи воно пройшло десь повз вас? Можливо, ви самі вважаєте, що TikTok варто було би заборонити для всіх, і що він несе лише суцільний негатив. А можливо, ви самі є користувачем TikTok. І якщо так, то поділіться, можливо, що зазвичай ви робите у TikTok і з якими цілями в основному використовуєте цей додаток. Ну, звісно, якщо вам не соромно. Я з вами поділилась тим, що я люблю дивитися, який є унітаз. Тому, думаю, нічого такого в цьому немає. Ну, а поки що з мене, мабуть, все. Бо я вам тут розповіла і про одне, і про інше. Почала за здрав'я, закінчила, самі розумієте, за що. От. На все добре. Сподіваюсь, що вам було хоча б трішки цікаво і ви дізналися щось для себе нове. А якщо ні, то сподіваюсь, вам хоча б було б приємно зі мною провести час. От. На все добре і пока-пока. Добрий ранок. Йолки-палки.